Доброго дня, мої розумнички! А чому розумнички? Тому що я знаю, що ви любите виконувати різні логічні вправи. І саме сьогодні я їх для вас підготувала. Але спочатку ми виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйтесь і вперед!
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Молодці, діти! А зараз приступаємо до наших ігор.
Ось і перша гра, четвертий зайвий. Треба уважно роздивитися зображення і подумати, який з предметів зайвий, назвати його, пояснити, чому так вважаєте. Який предмет зайвий? Роздивіться уважно. Так, це квітка, а інші – іграшки. Роздивляємося уважно. Який предмет зайвий? Кросівки – це взуття. Роздивляємося уважно. Що ми бачимо? Ми бачимо зайве яблуко, все інше – це овочі. Наступна картинка. Гелікоптер – це зайвий предмет, а інше – це що? Наступний малюнок. Який предмет зайвий? Пилка, вірно. Так, а зараз? Груша зайва, все інше – це що? Ягідки. А тепер будьте уважні. Так, це бджола. Все інше – це птахи. Який предмет зайвий? Дивіться уважно. Барабан. Все інше – шкільне приладдя.
Так, уважно. Зайвий телевізор, все інше – це меблі. Молодці, діти, дякую за увагу. А ось і наступна гра. Вона називається «Геометричні фігури». Вам треба роздивитися картинки з геометричних фігур, назвати кожну геометричну фігуру і спробувати порахувати. А ось і перша картинка. Це ракета. Роздивіться, які геометричні фігури ви бачите. Так. Коло. 2. Трикутників. 4. Прямокутників. 1. Овал. 2. Молодці. Граємо далі. Наступна картинка. Це пароплав. Роздивіться, які геометричні фігури ви бачите. Спробуйте їх порахувати. Дивіться уважно. І так, починаємо. Квадрат. 1 квадрат. Трикутники. 2. Овал. Скільки овалів? 3. Прямокутників скільки? 2. Коло. Теж 2. Молодці, впорались. Наступний малюнок. Дивіться уважно, розглядайте, які геометричні фігури ви знайшли. Починаємо. Овал. 3 овали. Трикутники. 3 трикутника. Прямокутник. 2. Коло. 5. І квадратів 2. Молодці, діти, впорались. Так. Тепер ви можете самі скласти малюнок із геометричних фігур.
Ви впорались, ви справжні умнички. Наступного разу я приготую ще вправи. І я сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. До побачення!